Слава Ісусу Христу, у мене помер син 29 років. В народі завжди кажуть, що то відбувається за гріхи батьків або родини. Чи може бути правдою? У мене помер друг священик отець Роман 24 роки. Приїхав в лікарню в машину, йому погано, а з лікарні вже не вернувся. Атипічна пневмонія помер. І що казати гріхи батьків там чи ще щось, кажу вам за гріхи батьків ніхто відповідати не буде. Кожен сам за себе. Ми від батьків спадкуємо тільки хвороби родинні, вади якісь там фізичні, як наслідок того всього. Але не. Не, не гріхи, які зробили наші батьки, діди прадіди. Кожен відповідає за своє. Ніхто не скаже мені, чому Господь Бог каже, не забороняйте дітям приходити до мене. Бо для дітей в нього своє окреме місце. Я розумію, що коли ми говоримо 29 років, то вже достатньо доросла людина, так? Але для вас дитина. Дорога дитина. І ота цінність, яку ми по-особливому надаємо молодим, що вмирають, вона має дуже велике значення. Представте собі. Не один раз ви бачили і чули, коли старша людина лежить, її треба обходити. І вже родина каже, Боже, коли вони вже коли вже вмре, ви вже збою, вже не годна терпіти. з таким відходити з цього світу, з таким бажанням, бо всі тебе вже збули, ти би вже смерти, вже тому чистий спокій. І другий варіант. Коли за тобою всі сумують, і старші, і молоді, і навіть малі. Тут коли людина молода, важність жертви дуже висока Там є Господь, Бог має свій план. Господь знає, кого забирати, знає, кого. Пускати в цей світ кого, забирати з цього світу, Довіртеся Богу От ми коли помираємо також, станемо на страшному суді, і всі ті питання нам будуть відкриті, як на долоні, як в телевізорі. Ви все побачите, і ви скажете, Боже, Боже, прости мені, що я тут нарікав, я не знав, що то так. А я вам кажу, оці молоді, що відходять від нас, вони таку велику роботу роблять, таку велику жертву приносять. Вони скільки людей рятують і вас в тому числі, хто за ним плачете. Це жертва за вас. Це можливість оцінити цінність і важність людського життя. Оцінити свої відношення один до одного і не відкладати на завтра добре слово, а казати його сьогодні. Не казати, що ти і так знаєш, що я тебе люблю, на що я буду її повторювати. Скажи, зроби. Зроби добро, обніми один одного, особливо родина. Скільки би зараз хотіло би сказати, коли вже. Людина лежить на катафельку, коли вже не говорить. Так би ще багато хотілося сказати. А чому би не сказати ще тоді, коли ми живі? Говоріть один одному добрі слова. Зробіть один одного щасливими. Спочатку треба трохи потиснути, а потім привикнете робити добро. І вам буде то в радість.